Традиційно у цій порі на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини з головними подіями вівторка, 15 вересня. Кременчук попрощався ще з одним героєм. 30 вересня відбудеться сесія міської ради, а кременчужани перемогли у чемпіонаті країни з воркауту. Подробиці вже за мить. Україна продовжує ховати своїх героїв. І у Кременчуці ще одна непоправна втрата. Сьогодні місто попрощалося із бійцем 54-ї окремої механізованої бригади Олегом Куксою. Військовий загинув 10 вересня поблизу села Троїцьке Луганської області.
Олег і ще п'ятеро військових підірвались на ворожій розтяжці, встановленій терористами поблизу українського блокпосту. Двоє військових, зокрема і наш земляк, загинули, інших було поранено. Олег Кукса був призваний у березні поточного року, 6 місяців ніс службу у зоні АТО. Виконував завдання, пов'язані із розвідувальною діяльністю. Аби рідні та друзі не турбувалися, боєць говорив їм, що займається волонтерською діяльністю.
Ми з ним созванювалися по телефону, то він казав, що він взагалі волонтером там. От, а це вже ось побалакав з хлопцями, то кажуть, вроді, як його призвали. Хороша, добра, відзивчива людина.
Кілька сотень кременчужан, рідні, друзі, побратими, колеги прийшли сьогодні попрощатися із героєм. Навколішках і під оплески містяни проводжали військового в останню путь. Загиблий працював на м'ясокомбінаті, тож і позивний обрав собі відповідний – «Фаро». Сьогодні попрощатися із ним прийшли численні колеги.
Олег Владимирович был освобожден от службы в армии. Он самостоятельно пошел и написал заявление. У Олега Владимировича в прошлом году родился сын. Сейчас сыну год и 9 месяцев.
Олегу Куксі було 45 років, у нього залишилось троє дітей. Найменшому нещодавно виповнився 1 рік. Поховали Олега Куксу на Свиштовському кладовищі у секторі героїв АТО. Військовим товаришам Олег Кукса запам'ятався самовідданою любов'ю до України.
Вместе с учебки, вместе в разведроту, вместе на передок.
Человек, который пошел снимать флаг Новороссии и который снял этот флаг, который вернулся оттуда, который притащил этот флаг вместе с группой. Милый, добропорядочный человек, но я вам скажу так, в таких ситуациях, куда мы попадаем, и милый, добропорядочный человек берет в руки автомат и ползком лезет, и у орков заламывают флагшток и снимают флаг Новороссии, и после этого еще 2 километра обратно ползком.
У Кременчуці триває ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Роботу шляховиків-ремонтників проінспектував особисто перший заступник міського голови Віктор Калашник.
У Кременчуці триває ямковий ремонт внутрішньоквартальних територій. У 2015-му на ці цілі з міського бюджету виділено більше 2 мільйонів гривень. Впродовж року вже заасфальтовано близько 7,5 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних територій. Перший заступник міського голови Віктор Калашник перевірив, як працівники шляхового ремонтно-будівельного управління латають дорогу на Молодіжному в районі будинків 5 та 7 по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів. Притому мешканці мікрорайону звернулися до Віктора Калашника з побажанням ремонту прилеглої до ділянки пішохідної доріжки.
Экстремальный тротуар, потому что здесь две школы, базар, и все люди идут под окнами.
Понятно, что тут, ну, бордюры разваленные, все, ну хотя бы его тут снять.
Это же невозможно.
Вот этот участочек дадим команду поравнять и его сделать, потому что там же вода стоит. Вот ты видишь, просто хотя бы вот этот маленький участок, его по-хорошему надо делать вообще там все. Но то уже будем планировать на следующий период, а вот это вот доплатите им.
Ну, мы подумаем, как это сделать. Да.
Договорились. Я думаю, что сделаем.
Спасибо вам огромное.
Впродовж багатьох років внутрішньоквартальні проїзди не ремонтували. На сьогодні більшість з них у жахливому стані. 2 роки тому міська влада взяла курс на ремонт внутрішньоквартальних територій і поступово впроваджує задумане в життя.
В прошлом году мы много уделили внимания дорогам, но при этом было неудовлетворительное финансирование, потому что казначейская служба не пропускала государственные деньги. В этом году мы очень много денег сравнительно, да, запланировали на ремонт именно внутриквартальных дорог. Обязательно будем идти этим путем, планировать и в следующие тоже годы, потому что внутриквартальные дороги в ужасном состоянии, и мы понимаем, что это очень большая проблема для кременчужан, ее нужно решать. Должна быть программа крыши, утепления домов и обязательно внутриквартальные дороги в том числе.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулася чергова президія, на якій формували порядок денний наступної сесії міської ради. Які ж питання розглянуть місцеві депутати, знає Олександра Демиденко.
Кілька десятків питань життєдіяльності міста розглянули голови фракцій і внесли до порядку денного наступної сесії міської ради. Зокрема, в перелік внесено проект рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом керівника міської водолазної станції Василя Білоуса, про надання згоди комунальному підприємству «Парк Придніпровський» на отримання кредитної лінії, про затвердження положення про порядок розгляду електронних петицій від громадян. Низка проєктів рішень стосується нових редакцій та внесення змін до статутів деяких підприємств та установ міста, зокрема Центру соціальної реабілітації дітей, Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, Кременчук-водоканалу та Теплоенерго. Також серед питань про передачу комплектів військової форми, закуплених за бюджетні кошти. І ще одне важливе питання про надання згоди на відновлення Успенського собору у місті. Ці та інші проекти рішень депутатський корпус розгляне наступної сесії міської ради, яка відбудеться 30 вересня поточного року.
Сьогодні кременчужани, учасники АТО, зустрілися зі студентами Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Дух патріотизму та єдності панував на академічній годині у виші.
Михайло Кравченко, Павло Саліков, Володимир Поляков, Володимир Дзюба, Володимир Махоркін та Андрій Петриченко – учасники бойових дій у найгарячіших точках Буремного Сходу – Іловайськ, Дебальцеве, Пєски, Донецький аеропорт, Попасна, Широкине. Ці мужні чоловіки добровольцями пішли на фронт, боронили українську землю, захищали вітчизну, не шкодуючи здоров'я, постійно нехтуючи безпекою власного життя.
Фронт в течение года удержали добровольческие батальоны. Поэтому благодаря вот этим ребятам, которые сейчас выступали перед вами, и благодаря 29 погибшим с Кременчуга, мы сейчас имеем право моральное выступать перед вами и видеть и смотреть открыто в ваши глаза.
Павло поділився зі студентами спогадами про запеклі бої за Донецький аеропорт.
С нашей группы мы получились первые трехсотые. Из 20, там, 20 с чем-то человек нас было, только 6 человек ушли на своих двоих ногах, остальные были эвакуированы как раненые. Погибших в нашей группе не было. Но уже третья группа ПС, которая зашла на ротацию нас, она понесла потери с бойцов, которым по 19 лет.
Впродовж всієї зустрічі незримо поруч з живими героями були і їх побратими, які загинули.
Вот это вот особенный человек. Мы с ним стояли и на Красном Лимане, были вместе на Карачуне. Рома Лагно, позывной «Сокол». К сожалению, он погиб на станице Луганской. Был бой, он был пулеметчиком. Пока Наши отходили, он прикрывал отход сколько мог. Что хочу сказать про этого человека. Когда на Красном Лимане нас поставили в посадки, а посадки там возле населенных пунктов, очень часто это просто мусорки. И вот прямо на этой мусорке нам предстояло выкопать окоп. Мы его выкопали, накрыли. Когда уже все сделали за 3 дня, а Рома каже, нема чого робити, бере мішок, зробив палку, такий гвоздь туди вбив і ходив отак от навколо того окопу, прибирав сміття. Круг за кругом, круг за кругом, круг за кругом. Викопав яму і спалював його там. Його питали, на що тобі це Донбас? А він каже, це теж моя земля, це моя Україна.
Серед військових оповідок пролунало чимало про особливий солдатський гумор.
Это наш легендарный товарищ, позывной Якудза, Гена. Ему львовские девушки написали на бронежилете вот эту надпись. Всем видно, что там написано. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі. И он, когда проверяли мы на блокпосту документы, он специально часто поворачивался спиной, чтобы люди внимательно большие эти буквы прочитали и вняли.
З особливою теплотою згадували бійці про волонтерів, завдяки яким побут вояків був забезпеченим.
Вот Ирина Митрофанова, это наша кременчужанка. Кстати, Елене хотел сказать спасибо, пользуясь случаем. Ирина, дай бог ей здоровья, скажем так, ну рисковала, привозила нам. Мы бы сами, без поддержки народа, без поддержки украинских патриотов, этого ничего бы не было.
Військовики звернулися до молоді, закликаючи бути небайдужими.
Не будьте равнодушными и не бойтесь высказывать свою гражданскую позицию. Это очень важно. Вы молодежь, за вами будущее. Живите в духе патриотизма, не будьте равнодушны к своей стране.
Урок мужності справив незабутні враження. Ними студенти поділилися з кременчуцькими новинами наприкінці зустрічі.
Я под огромным впечатлением, мне очень понравились все истории. Все должны знать, что там происходит. Ну, потому что это часть нашей истории, это часть нашей жизни. Поэтому просто переживание, волнение и желание помочь.
Впечатлений масса. Все-таки у меня тоже брат служит, воюет, то впечатления разноплановые. Ну, спасибо таким патриотам, таким героям, таким ребятам, которые защищают все-таки нашу страну, дают надежду нам, Нам дальше учиться, развиваться. Просто спасибо, здоровья им крепкого, удачи, чтобы все было им хорошо. Слава Украине!
Між виконкомом міської ради та Кременчуцьким національним університетом імені Остроградського вже кілька років поспіль діє угода про партнерство та співробітництво. Співпраця розпочата ще покійним міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Його справу продовжив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Тісна співпраця міської влади та Кременчуцького національного університету розпочалась ще в 2013 році, коли фахівці навчального закладу взялись розробляти план стратегічного розвитку Кременчука за кошти міста. Роками спільно реалізовувались різні соціальні, освітянські та молодіжні проекти.
Є дуже багато тем для розвитку міста Кременчука. Це стосується екологічних проблем, це стосується і розвитку транспортної системи, це і енергоменеджменту, і індустріального парку.
Сьогодні, як ніколи, наше місто чекає нових науково обґрунтованих ідей стосовно розвитку підприємництва, економіки та залучення інвестицій, покращення екологічного стану, проведення різних видів соціальних досліджень. Перший заступник міського голови Віктор Калашник висловив побажання щодо подальшої співпраці у напрямку розроблення картографування та закріплення в електронному вигляді усіх територій Кременчука за певними об'єктами.
Ми повинні розуміти, що це квадратний метр чий він. Передувати повинна системна робота по закріпленню територій, картографія, нанесення, розпис всього цього, бюджетування, і потім вже можна власть употребити.
Термін дії угоди про співпрацю міської влади та Кременчуцького національного університету – 5 років. Тож попереду ще великий обсяг робіт над найважливішими питаннями та проектами міста.
Без стратегічної програми просто неможливо. Це нереально в сучасних умовах, тим паче нашої країни, коли тут соціально-економічні такі обмеження, що просто страхіття. Ясна справа, що ми повинні шукати якісь оптимізувати рішення розвитку міста. Для нас це ведь, скажімо, честь, що ми, скажімо, задіяні, і це для нас дуже добре, тому що це є конкретні справи, в яких ми можемо прийняти участь і бути корисними місту.
Для юних кременчужан у парку миру офіційно відкрилось автомістечко. Сьогодні інспектори ДАІ розповідали школярам про правила дорожнього руху. Також діти змогли по-справжньому відчути себе у ролі водія. Чи сподобався учням пізнавальний урок, знають наші кореспонденти.
Аби діти правильно поводили себе на проїжджих частинах міста, у Кременчуці з 2009 року проводять для школярів практичні заняття з дорожнього руху. Для цього і було створено автомістечко у парку Миру. Тут є дорожні знаки, пішохідні зебри, світлофори. З правилами дорожнього руху учнів знайомлять інспектори ДАІ.
На зелений що ми робимо?
На жовтий.
Готовимося.
А на червоний?
Стоїмо.
А на жовтий можна їхати?
Ні, готовиться.
Ні. Да, це також заборонений сигнал світлофору, на який проїзд перехрестя забороняється. Добре, дітки, поїхали. У нас зелений сигнал світлофору горить.
Інспектор ДАІ пояснив дітям, що означає той чи інший дорожній знак. Після того школярі сіли на електромобілі і відчули себе справжніми водіями. Навчальний транспорт вирішив випробувати і голова Автозаводської районної ради Валентин Шофорост.
На превеликий жаль, що от в моєму дитинстві не було таких електромобілів. Тому дуже чудово, що саме в Автозаводській районній раді є такий проєкт, який працює вже 7 років. Я вважаю, що саме ці заняття в нашому автомістечку, вони є орієнтиром дітей, як правильно поводитись на проїжджій частині, і спонукати наших дітей до дбайливого ставлення на проїжджій частині дороги як до свого особистого життя, так і до оточуючих. Це, я вважаю, дуже важливо. Звичайно, ми будемо цей проєкт підтримувати. І я знаю, що він єдиний на сьогодні в Полтавській області.
Перед тим, як посадити дитину на навчальний транспорт, усі електромобілі проходять технічний огляд. Також працівники автомістечка слідкують за дітьми, аби ті не порушували правила дорожнього руху.
За техсостояние всех машин специально у нас должность есть механик. Механик занимается чисто механическими там, ремонтом машин, зарядкой аккумуляторов и следит. В то же время он следит, когда дети катаются, чтобы они то же самое не нарушали правила дорожного движения, соблюдали их и чтобы не было поломок в пути.
Наприкінці практичних завдань школярі зазначили, ці знання допоможуть їм бути обережнішими на дорогах.
Пан інспектор мені розказав, що треба остановлятися на красний світ і вращати, коли їде поїзд. Тому що коли їде поїзд, не можна їхати, тому що поїзд не вспіє остановитися і може вас збити.
За словами хлопців та дівчат, сьогодні вони дізнались чимало цікавих та пізнавальних фактів про правила дорожнього руху, а найбільше їм сподобалось кататись на електромобілях.
Квадроцикли – це супер!
На чемпіонаті країни зі стріт-воркауту, який відбувся днями у Києві, кременчужани Денис Гавріков та Дмитро Малахов просто вразили своєю майстерністю поважну аудиторію. Про досягнення наших земляків у столиці та нові рекорди спортсменів – наступний сюжет.
Якщо про фактичного засновника руху стріт-воркаут у Кременчуці Дениса Гаврікова чули, мабуть, в усіх куточках України, то кременчужанин Дмитро Малахов просто увірвався на атлетичний олімп нашої держави. Наші земляки вкотре прославили наддніпрянське місто та продемонстрували вищий клас. У номінації «Вихід силою» перемогу здобув кременчуцький «Атлант», так називають Дениса Гаврікова, а Дмитро Малахов, не багато не мало, став чемпіоном України з фрістайлу.
У меня была вот моя фишка, это подтягивание на одной руке с гирей.
Также я выступил на кольцах довольно-таки неплохо. И горизонт на больших пальцах. Секрет победы? Думаю, в усердных тренировках. Не сдаваться, всегда до последнего, на максимум.
А ось Денису Гаврікову трохи не вистачило сил для встановлення світового рекорду. Суддівство було дуже прискіпливим, та над вагою варто попрацювати.
Судейство было очень строгое. Мне первое повторение не засчитали, хотя оно было, ну, идеальным практически. Там буквально малейшее отклонение, там чуть-чуть согнул ноги, все, они не засчитывают. И то есть никакого раскачки, никаких лишних движений. Я делал все максимально чисто, максимально все тянул силой. И вытянул вот 16 раз. Ну, 17, но не засчитали один. Вот, а мировой рекорд 21, ну, надо поработать еще над качеством, над выносливостью. Я думаю, в скором времени можно будет его побить.
До речі, і Денис, і Дмитро запрошують всіх бажаючих кременчужан долучитися до занять воркаутом. А це здоровий спосіб життя, міцне здоров'я та гарний настрій.
Вы хотите заниматься, приходите к нам на площадку. Мы всегда рады, всегда приглашаем всех. Занимайтесь. Дима Малахов, чемпион Украины, практически каждый день на площадке. Приходите, спрашивайте, не стесняйтесь. Мы всегда поможем, подскажем. Также вот я лично снимаю видеоканал о тренировках, обучающие видео. То есть можете смотреть, почерпывать. Также видео о питании правильном. Информации полно, главное желание. Есть желание, пожалуйста.
Кременчуцькі футболісти 12 вересня стартували у престижних змаганнях дитячо-юнацькій футбольній лізі. Причому розпочали наші земляки грати серед грандів, тобто у вищому дивізіоні. І перші поєдинки кременчужани зіграли з полтавцями. Дмитро Демиденко знає докладніше.
Минулої суботи відбулося відразу 4 поєдинки за участю кременчуцьких дитячо-юнацьких команд у рамках дитячо-юнацької футбольної ліги. Нашим землякам протистояли вихованці полтавської Ворскли. Двобої з географічними сусідами завжди отримують статус принципових, завжди сповнені боротьби і інтриги. Не стали винятком і останні ігри. За регламентом змагань два наші колективи, підопічні Станіслава Тарубари і Олександра Назаренка, поїхали за очками у Полтаву. Тобто провели матчі на виїзді. А вихованці Антона та Леоніда Диндікових приймали полтавців на домашньому полю – стадіоні «Кремінь-Арена». Вояж наших футболістів в обласний центр можна назвати вдалим. Найстарші хлопці 1999 року народження, тренер Станіслав Тарубара, звели матч проти полтавських однолітків у нічию. Голів уболівальники не побачили, але, повірте, на майданчику було гаряче. І цей результат однозначно можна вважати позитивним. А ось команда Олександра Назаренка в гостях вирвала перемогу. Завдяки голам Олійника і Пасєвкіна Кремінь 2001 здолав суперників 2-1. Очікували перемоги і від підопічних Антона Диндікова. Кремінь 2000 вважався фаворитом у протистоянні з командою Олександра Кострицького. Моментів кременчужани створили багато, та реалізувати їх не зуміли.
Не один раз ворота гостей рятували стійки і поперечина. Кілька разів полтавцям просто таланило. Та як би там не було, на табло після фінального свистка світилися нулі. Натомість порадували наймолодші вихованці Леоніда Диндікова, Кремінь 2002. Цей матч змусив по-справжньому похвилюватися кременчуцьких уболівальників. Нашим землякам вдалося забити швидкий гол на початку першого тайму. Цілком справедливо призначений 11-метровий удар прекрасно виконав Кучеренко. І найголовніше, юним кременчужанам цей результат вдалося утримати до кінця гри. Наступним суперником наших команд у рамках другого туру ДЮФЛ будуть юнацькі колективи столичного «Динамо». Сподіватимемося на перемоги.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 20-22. На сьогодні це вся інформація. Традиційно зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі. На все добре.